Заїхало на виставку суперпопулярне дитяче ліжко Дейзі. Чому його часто обирають? Тут іде такий прикольний дизайн з м'якими подушечками на узголів'ї, реально багато наповнення. І такий саме в симетрію повторюється прошивка на коробі ліжка. Саме тут ви бачите його в розмірі 90 на 200 см і вартість такого від 17 тисяч гривень. Але може бути і 100 см ширина, і 120, і 140, і ми навіть робили його величезним 1,80 м на 2, тобто двохспальним. Металева рамка з буковими ламельками йде, ніша для білизни поділена на секції. В цілому дуже міцне ліжко і претензій до нього немає взагалі. Також ліжко відразу комплектується ось таким бортиком. Ви можете його прикрутити до короба ліжка і потім зняти, якщо він вам уже не потрібен. А можете не ставити. Бортик буде йти саме до модельки Дейзі завжди. Якщо купувати з матрасом комплект, орієнтуйтесь приблизно на 5-7 тисяч вартість матраса дитячого гарного або для дорослого. І на такий комплект ми завжди даємо знижку і на ліжко, і на матрас. Можна взяти в оплату частинами. Якщо ліжко Дейзі сподобалось, ціни і розміри на сайті SOLOHA є, і в шапці профілю телефон для зв'язку.